Четвер, десяте травня, рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні журналісти розкажуть, як минув день у Стрию. Залишайтесь з нами. Аварія на залізниці сьогодні о дев'ятій тридцять на перегоні Стрий-Ходовичі водій вантажного автомобіля МАЗ проігнорував сигнал світлової сигналізації і допустив зіткнення з електропоїздом сполученням Стрий-Ходорів. Трапилось це на залізничному переїзді села Верчани. Внаслідок зіткнення з рейок зійшов перший вагон електропотяга. Ні локомотивна бригада, ні пасажири не постраждали. Водія вантажівки доправили у Стрийську центральну районну лікарню. За словами медиків, чоловік народився у сорочці, адже вижив після такого зіткнення. Зараз потерпілий в реанімації, попередньо лікарі діагностували струс мозку, перелом ключиці, численні забої та синці. А от авто ремонту вже не підлягає.
На сто п'ятдесят першому кілометрі шостого пікета зіткнувся з вантажним автомобілем на переїзді МАЗ, який, порушивши правила дорожнього руху, виїхав і лівим боком я зіткнувся з машиною.
З якою швидкістю ви рухались?
Електропоїзд рухався швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. То я застосував екстрене гальмування при швидкості п'ятдесят кілометрів, а зіткнення сталося десь при швидкості сорок кілометрів на годину.
Понад чотирнадцять тисяч масових заходів по всій Україні – це статистика Дня перемоги дев'ятого травня. Урочистості відбулися без значних порушень правопорядку. У центральних, східних та південних областях домінувала радянська символіка. На заході переважно майоріли прапори націоналістичних партій та державний стяг. Це зумовлено принципово різним ставленням до війни у різних регіонах України. До прикладу, у Севастополі пройшов урочистий військовий марш. У Луганську простягли рекордну довгу георгіївську стрічку. У Києві влаштували грандіозний концерт. У Львові ж на прапори почепили траурну символіку. Стрийщина цей день також не оминула. Напередодні восьмого травня у військовій частині традиційно міська та районна влада нагородили ветеранів, а артисти з ансамблю «Говерла» провели тематичний концерт. Співаки дали життя улюбленим і знаним досі пісням, написаних в окопах. А у день дев'ятого травня у Стрию на площі Ринок відбулися два невеликі мирні мітинги. Біля хреста жертвам московсько-більшовицької окупації зібралися представники місцевих націоналістичних партій. Вони разом із священиками та усією громадою помолилися за усіх полеглих у страшній війні. День перемоги, на думку націоналістів, це не привід для веселощів та святкувань.
Я хочу сказати, що Велика Вітчизняна війна на Україні проводилася.
Але її вела українська повстанча армія. Єдина армія в світу, в світі, яку Сталін не міг перемогти.
Та все ж пам'ятник невідомому солдату у Стрию без квітів цього дня не залишився. Гірлянду слави до його підніжжя поставили військовослужбовці, а ветерани війни і небайдужі стрияни принесли до пам'ятника вінки та запалені свічки. Місто активно готується до свого свята, що відбудеться третього червня. Освіта продовжує працювати в складних умовах недофінансування і реформування. Мета благородна, але за такого фінансування неможлива до виконання. Всі охочі можуть оздоровити своїх дітей за межами міста. Про все це йшлося сьогодні на засіданні виконавчого комітету Стрийської міської ради. З подробицями мій колега Василь Алєксєєв.
Ще не закінчився цей навчальний рік, а члени виконкому міськради вже затвердили заходи з підготовки закладів освіти до роботи в новому дві тисячі дванадцятому-тринадцятому навчальному році. Представляючи їх, начальник відділу освіти Микола Мазур, зокрема, зазначив.
Освіта продовжує працювати у надзвичайно складних умовах фінансово-економічної кризи в Україні, постійного реформування галузі. Ну і зрозуміло, що головна мета, значить, держави, тобто головна вимога – поліпшити якість і конкурентоспроможність освіти. Та це й зрозуміло, оскільки за результатами Всесвітнього економічного форуму в Давосі українська система освіти перебувала на п'ятдесят шостому місці із ста сорока країн. Державна політика вимагає від нас забезпечення належної матеріально-технічної бази, збереження кількісних та якісних параметрів мережі дошкільних загальноосвітніх позашкільних закладів, створення умов їх функціонування і розвитку, впровадження нових інноваційних освітніх технологій, подальшої комп'ютеризації загальноосвітніх шкіл, дошкільних, позашкільних закладів. Мета, як бачимо, благородна, але без належного фінансування вона є неможлива для виконання.
Про заходи щодо організації відпочинку та оздоровлення дітей влітку доповіла начальник відділу у справах сім'ї та молоді Оксана Лисишин.
Ми вже розпочали оздоровлення, створили базу даних всіх бажаючих, інформували ЗМІ про те, що хто бажає звертатися до нас у відділ сім'ї і молоді, і всіх бажаючих можна буде оздоровити за межами міста.
Члени міськвиконкому вирішили виділити матеріальну допомогу з нагоди Дня матері і Дня захисту дітей та потребуючим громадянам міста на загальну суму майже двадцять сім тисяч гривень. Було розглянуто низку майнових і дозвільних питань. Підсумовуючи хід засідання виконкому, міський голова Роман Штамов'ят прозвітував про вже зроблено в місті і зупинився на невідкладних завданнях.
Підготувати місто до свята міста і до зелених свят. Значить, частину робіт ми вже встигли зробити. Графік такий, ну, досить таки напружений. Я би його так назвав, розумієш, як ми це кожен день кажемо. Давай, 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 давай і не, не зупиняйся. Давай, давай, давай.
Звичайно, що все вкладається, впирається, розумієш, значить, в гроші. От як казав Микола Йосипович, розумієш, значить, так як гроші ті, що запланували нам з Міністерства фінансів, воно, звичайно, на, бракує, на все бракує, на освіту, на медицину, на культуру бракує, ну і на всю господарку. Ну, але десь щось шукаємо, щось собі раду даємо, на щось беремо позику, розумієш, значить, короткотермінові, які зразу треба гасити, розумієш. І так, в такому плані будемо працювати травень місяць.
Василь Єксєєв, Тарас Самигаленко, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Більш детально про обговорення питань життєдіяльності міста та прийняті на засіданні міськвиконкому рішення дивіться у віснику міської ради. Понад тисячу священиків різних конфесій візьмуть участь у прощі та відкритті пам'ятника блаженному священномученику Омеляну Ковчу у Перемишлянах на Львівщині. Про це на прес-конференції повідомив апостольський адміністратор Стрийської єпархії владика Тарас Сеньків. Проща відбудеться одинадцятого травня за участі єпископів на чолі з главою О Г К Ц Блаженнішим Святославом Шевчуком. Як пояснив владика Тарас, в першу чергу це проща духовенства, оскільки блажений Омелян Ковч є покровителем душпастерів. Проща відбуватиметься у Перемишлянах у двох церквах. У храмі Миколая відправлять молебень за участі єпископів. У церкві Святого Володимира відбудеться початок прощі духовенства і духовне чування під проводом владики Венедикта Алісійчука. Організатори очікують на приїзд більше тисячі отців з усіх теренів України. Зі Стрия до Перемишлян прибуде близько ста п'ятдесяти духівників та півтори тисячі мирян.
Втім, проща відбуватиметься в місті Перемишляни в двох церквах, тому що там є церква Святого Миколая, парохом якої, власне, був отець Омелян Ковч, і нова церква, котра є посвячена святому Володимирові, а теж блаженному священномученику Омеляну Ковчу. Тому початок святкування, який запрограмовано на дев'ять тридцять, відбуватиметься одночасно у двох храмах.
Посвячення пам'ятника блаженному священномученику Омеляну Ковчу відбудеться після божественної літургії. Пам'ятник висотою два з половиною метра виготовлений з бронзи. Кошти на нього дали близько тридцяти жертводавців, представники різних народів, люди різних конфесій з різних куточків України.
Особа Омеляна Ковча є такою, з якою не стидно показати світові. Я думаю, що ми, як українці, до кінця не усвідомили цінність і важливість цієї особистості. Він являє собою образ людини, образ найперше людини, образ християнина і образ священника.
І це було останнє повідомлення випуску. Дивіться також наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Хай вам щастить, до зустрічі!